Господи Ісусе, Ти став людиною, добре знаєш, що таке біль. Ти пізнав горе, страждання, найгірші муки. Ти розумієш все, що відбувається в моїй душі, моє життя не має від Тебе таємниць. Христе, Ти бачиш, як сильно мене розчавлюють мої проблеми, я відчуваю, що мені бракує сил, я такий слабкий. Благаю Тебе, прийди мені на допомогу, яви своє дивовижне милосердя, у Тобі моя єдина надія на спасіння. Господи, пробач, що мені так легко знайти Тебе, коли я страждаю, але я не знав, як віддячити Тобі, коли мені було добре. Прости за кожен гріх, який я вчинив, за те, що так часто забував Тебе. Я більше ніколи не хочу відходити від Тебе. Ти знаєш моє серце і знаєш, що я кажу це щиро, бо дуже люблю Тебе. Ісусе, через все те, що я зараз переживаю, мені так важко жити нормально, посміхатися, радіти моїм Божим дарам. Будь ласка, звільни мене від моїх проблем, дай мені сили їх подолати, пошли Святого Духа, щоб Він допоміг мені боротися за краще життя. Я хочу стати кращою людиною, повністю оновитися, Христе. Я вірю, що Ти найкраще знаєш, що для мене добре, і я прийму все, що Ти мені приготуєш. Я не завжди розумію, що відбувається, але довіряю Тобі і Твоєму керівництву. Я знаю, що Ти не допустиш, щоб мене скривдили. Благаю Тебе, будь для мене світлом посеред темряви. Христе, очисти моє серце, мою душу від усякого зла. Нехай Твоє милосердя очистить усе моє життя і наповнить мене Божим миром. Віддаю Тобі все, що не можу контролювати сам. Амінь.